Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Прийшла підживити свою редисочку. Тут у мене посіяно, скільки тут, 7 радочків редиски, це на ранню. Ми посіяли, потім пізніше будемо висівати ще. І що я вам хочу показати? Хочу вам показати супер підживлення для нашої редиски. Редиски для хорошого зростання і для того, щоб редиска не була пустою і не була гіркою, потрібно всього лиш 3 інгредієнти. Це азот, калій і фосфор. Зараз я вам покажу це підживлення і потім покажу, вже з часом буду знімати вам відео, буду показувати результат, яка в нас росте редиска. Значить, дивіться, в мене тут є ось таке відеречко. Тут приблизно 200 грам попелу. Всипаємо його в поливальник. Тепер в мене є ось така коробочка перегною, така сама, як попіл. Я насипала. Такий отакий перегній. І беремо, руки помиємо, звісно, потім. Треба було б рукавички, але я забулась про рукавички. У мене є водичка. І ось так беремо і викидаємо все сюди. Хоп. Все, висипали. І тепер дивіться, який нюанс. У мене фосфорного добрива немає. Я його додавати не буду, тому що в попелі є дуже багато мікро-макроелементів. Практично там вся таблиця Менделєєва. Практично. От, то я буду піддобрювати тільки калієм. Ось, і перегноєм. Якщо у вас є фосфорне добриво, можете додати. Дивіться там по пропорціях, читайте на упаковці і додавайте по пропорціях. На моїх 7 радочків редиски піде ось такий поливальничок один. Зараз я вливаю сюди повний поливальник води і будемо поливати, удобрювати нашу редисочку. Але перед цим, як поливати, не забуваємося, що треба все дуже гарно розмішати. Ось так. І ще вам що скажу, коли будете брати золу, ніколи не беріть золу ту, що ви палили, бумагу, якісь там клійонки. Беріть тільки чистий, чистий попіл. Назбирали гілочок, по весні зараз їх дуже багато. І полили, і спалили, і будете мати дуже класне добриво.
Вчора ми з чоловіком редиску поливали, так що я вже зараз поливати не буду її. Бачите, земля мокра, а якщо у вас суха редиска стоїть, то обов'язково полийте. Тому що від калію, від попілу нічого не буде. Попілом ніколи нічого не попалите, ні помідори, ні перець, кажу вам на своєму досвіді. А от перегноєм можна попалити, так що обов'язково поливаємо. І ось так прямо по рядочкові. Мені вистачить одного відра, а ви дивіться вже, скільки у вас там редиски посіяно. От по таких пропорціях і розводьте добриво, і поливайте. Ось так, можна навіть між радочками. І будемо відкривати, ще поливати, буде все добриво йти в нашу редисочку. Ось так. Класне добриво. Редиска буде як на дрожджах, буде солодкою, буде без пустот. Це дуже класна підкормка. Так, ну я зараз там ще під парничком залізу полию. Зробили таке підживлення. Я вам всім дякую за перегляди. Якщо будете робити таке підживлення, обов'язково, обов'язково напишіть коментар, свій відгук, чи вам сподобалась така підкормка. А я вам всім дякую за перегляд, за лайки, підписуйтесь на канал і всього вам найкращого.